Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої шістдесят п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору, в наявності як з правим крилом, так і з лівим. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч двісті десять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.